Так, друзі, всім привіт. Така в нас сьогодні буде тема по Рено Меганчику другому. Таке як явлення, коли автомобіль на коробці автомат запускається двигун без нажаття на педаль тормоза. Такого не повинно бути. Цьому причина більше всього, що датчик положення педалі тормоза. І іноді буває, вибиває таку помилку на бортовому комп'ютері, таке як, ну, світиться, зараз воно не видно, там воно засліплює. Висвічується ключик. Почав шукати. Коротше, виновник наш знайдено. Зараз покажу. В цьому <clears throat> вся причина. Ось. Ось він. Датчик положення тормозної педалі. Ну, тобто, або концовик, усі по-різному називають. Зараз ми його будемо знімати і будемо регулювати. Він там має таку функцію, яку можна не регулювати його. Там є такий грибочок. Зараз я покажу. Де. Коли педаль цей, вона, виходить, должна розімкнути контакти. Тобто, коли педаль нажимаєш, той грибочок вилазить, розмикає контакти. Одні розмика, другі змика. Там 4 клеми. Як його зняти? Зараз покажу. Воно тут трошечки невдобно, звісно. Його беремо так. Провертаємо за часовою стрілкою. Так. Це я оп. І. А ну, зараз, хвилиночку. Тобто, друзі, не за часовою, а проти часової стрілки. Отак ми його хоп, і він витягується сюди. Так. Далі нажимаємо тут ось кнопочку, таку зверху. І відщолкуємо клему. Ось він. Наш пасажир. Зараз ми його, коротше, на розсмотрення операційний стіл переходимо. І так, друзі, що ми маємо? Ми маємо такий от концовичок. Ось бачите, цей грибочок. Тут отаке ось красне нанесено, таке як той пломбіратор. Ну, коротше, типа лак на місто пломби. І оцей грибок треба нам витягти, так як він сильно затолкнутий. Коли педаль, вона не прижимає, щоб він розімкнув контакти. Так як тут є всередині 4 контакта, то есть понятно, що тут от дві групи контактів є. 4 цих, 4 клемочки. Зараз що ми робимо? Зараз треба нам. Беремо такий от простий мультиметр на режим прозвонки. Ставимо так на 220 кілоом. І будемо прозванювати наші контактики. Так, контакт номер один. Сейчас я крокодильчиком, наверное, його. Оп.
Я не знаю, там видно, ні? Так, зафіксували. І тепер шукаємо, дивимося контакти наші. Це ось ми прозванюємо між собою щупи, йде безконечність. Перший щуп, тобто перший контакт теж йде безконечність. Тобто це наша є пара контактів, <clears throat> яка вмикається при нажатті педалі. Тобто оце вона в нас замкнута. Зараз я нажму концовичок. Оп, контакт пішов. Зараз відпустив. Єсть. Другу пару контактів чи цих міряємо, нема нічого. При нажатті, при відпусканні нічого нема. Тобто оце перша пара наша цих вусиків, вона є перший контакт. Це той, що працює на коли педаль нажимаєш, вона, виходить, змикається. Тобто оця педаль якраз нам дає сигнал на те, що в нас загораються стоп-сигнали. Ось я нажав, виключилося. Оце пішло замкнутим. Так, зараз переключаємося на другу групу. На другу пару, то есть. Оп. А ця група контактів, вона працює, коли педаль ми відпускаємо. Вона, виходить, як блокує. Ось. Педаль відпустили, вона замкнула. Тобто це як замок працює для того, щоб двигун не запускався. Коли я її відпускаю, вона розмикається і змикається перша група контактів. Що ми цим добилися? Нам тут потрібно зробити так, що коли відпущена педаль, ну, тобто тут воно як працює? Коли ми нажимаємо педаль, оце вона у нас отак тут на шарнірі, вона завжди отак зажата. Коли ми нажимаємо педаль, вона уходить, тобто розмикає першу групу контактів і замикає другу групу. Нам тепер треба зробити так, щоб у нас, коли педаль була відпущена, щоб вона була, ота перша група контактів була замкнута. Що для цього треба зробити? Ось оцей грибочок рижий, він витягається. Ну так, тугенько, ну він там така зубчата, типа як лесінка, воно видвигається. Бачите, наскільки от. Ось. Так можна й до кінця видвинути. Нам до кінця не треба. Ми бачимо, що тут нанесена якась. Та фокусируйся ти. Ось нанесена таким чи лаком, чи чим нанесений, коротше, червоним кольором. Я так розумію, це мітка покудова должна сидіти. Ну, можна. От так. О. Я думаю, так воно должно бути. Це було мітка поставлена заводом. Ви представте, дивіться, тут майже. Зараз даже поміряю. Наскільки в мене був. О, що це так, що ли? Циркуль. Так, ось там циркуль взяли. Це ви представте, наскільки він був у мене задвинутий. Дивіться, це я ось його на 10 мм, ось бачите?
То понятно, там буде в мене другий контакт завжди буде, получається, розімкнутим. Так. Ну, те, що ми прозванювали, що ми цим добивалися? Ми прозвонили те, що в нас всі контакти ціленькі, не пригорівші, тобто вони функціонують в повній мірі, все правильно. Ну і тепер оце ми видвинули. Я думаю, цієї нашої настроєчки должно хватить. Зараз встановлюємо на місце в обратному порядку і будемо провіряти, чи вийшло в нас те, що ми хотіли. Так, йдемо назад в автомобіль. Зараз підключимось. Так, друзі, ось ми в автомобілі. Зараз. Все, задвинули. Сейчас я камеру поставлю. Так. Оп. Оп. Все. Установили. Тепер дивимося на приборну панель. Не знаю, чи воно щось буде видно. О, видно. Так, нажимаємо.
Device is ready to pair.
Зажигання включили. О, бачите? Не заводиться. То, що ми і хотіли добитися. Зараз я нажимаю.
Device is ready to pair.
Нажав. О, бачите, і в мене оце і не було оцього значка, що типа нога, нажміть на педаль. Воно в мене теж не горіло, бо виходить, другий контакт, той, що працює, коли педаль ви відпускаєте, він перший розмикає, а другий замикає. Оце цього не було, він не доставав, а зараз працює. Ну, оце отак. Машинка працює бодренько. Меганчик другий з двохлітровим двигунчиком F4R на автоматі. Оце такі діла. Кому сподобалося, ставимо лайки, підписуємося на канал. Вам цього не буде тяжко зробити, а для мого розвитку мого канала буде плюсик великий. І будемо далі знімати відосики по меганчику, по його можливих там якихось удосконаленнях. І всім всього доброго. Що цікавить, коментуйте, пишіть, запитуйте, може, чимось відповім. І, до речі, хотів зняти відосик по поводу Єва ковриків, оцих 3D, що із бортами. Ви знаєте, дуже класна тема. Оце в них болячка отут. Оце, коротше, якщо береш простий, отут постійно в розріз попадає, ну, всяке сміття, а оце така оця 3D лапа з бортами, вообще огонь. Отак. Отак ззаді виглядить це все. Ну, я зніму отдельний відосик на них. Отакий, типу, невеличкий обзорчик. Ну, а так, всім всього доброго, ставимо лайкосики. Всім мирного неба над головою. І всім щастя.